Ти думаєш, ти розвиваєшся по прямій? А що як по спіралі? Спіральна динаміка – це модель, яка показує, як розвивається людська свідомість. Не лише твоя, а колективна, історична, духовна. Існують різні рівні свідомості. Червоний – це сила, виживання, контроль. Синій – це порядок, правила, так правильно. Зелений – це любов, рівність, співпереживання. Жовтий – це усвідомлення систем, інтеграція. Бірюзовий – це єдність, потік і духовне пробудження. На кожному з цих рівнів ти бачиш світ по-іншому. Що колись було важливим, стає дрібницями, а нове відкривається, ніби завіса знімається. В мене це спрацювало так, коли я була
на бежевому рівні,
я відчувала, що я була ображена на весь світ навколо. Я гадала, що кожна людина проти мене, ніби увесь світ проти мене. Але коли я почала прокачувати свій духовний рівень, свою свідомість, я почала розуміти, що навпаки, весь світ за мене, і кожна людина у моєму житті – це мій вчитель, і вона допомагає моєму розвитку. Хочеш дізнатись, на якому рівні ти зараз? Підпишись на мене і чекай нові відео. Я вже готую нову серію про кожен з них.